В принципі, для мене гори – це е, така квінтесенція чистого щастя. Е, коли ти стоїш на вершині, між тобою і небом нічого нема. Спочатку це починалося як походи для здорових людей, але ветеранів АТО, які повернулися і щось. Коли ти повертаєшся, та в тебе щось не то, ти відчуваєш, що ти потрапив в болото. І оці походи ветеранські спочатку, вони були таким от шансом, можливістю для людей вирватися з цього болота, отримати цей кайф, цю насолоду. А, плюс це була можливість побути в компанії, яка тебе розуміє.
Дай на голову приймаю. Запам'ятайте їх.
Друзі запропонували сходити в, в похід в гори. Гори я обожнюю, і тим більше, що пообіцяли, що буде прекрасна компанія. Так само з учасників бойових дій та ампутантів. І я не зміг відмовити, бо це я знав, напевно, що це буде досить приємна і цікава подорож.
Ходжу на межі своїх можливостей, але кожен раз ця межа пересувається, вона стає все вищою і вищою. І от мені було цікаво дати можливість людям, які втратили кінцівку, посунути межі можливої, своїх можливостей, того, що вони можуть.
Знаючи ці стежки, умови, їхній стан в різну пору року, відкрилася можливість формувати пропозиції, в тому числі і пропозиції такого характеру. Знаєш рельєф, знаєш об'єм, знаєш набір висоти, відповідно можеш адаптувати під певні потреби. Що стосується унікальності цього заходу, тут теж, звісно, треба було врахувати деякі моменти, особливості нашої групи. Мені це було зробити не так складно, тому що в минулий рік я відновлювався від складної травми обох ніг і пересувався цими стежками. І приблизно, звісно, я не можу на сто відсотків розуміти і відчувати е, той весь об'єм емоцій, е, якихось е, фізичних впливів, але приблизно знав, що можна очікувати, і міг щось порадити.
Та, це важка робота, ці всі сходження, все важко, але потім ти отримаєш, ну, шалену, неймовірну порцію задоволення. І мені дуже подобається ділитися з іншими людьми.
Мене дуже радує те, що є люди, у яких, ну, виникає така ініціатива позвати ампутантів, якось зробити такі проекти, це чудово.
Значить, маршрут туди є.
Бачиш, три. Во, ще двоє добігають.
<laughs> Маршрут. Я так понимаю, они просто лезут по скалам.
Ще взаді.
Ні, я думаю, що там стежка має бути.
Та там стежка по-любому, то просто нам знизу не видно. А вони йдуть по хребту, напевно, якось. Такими якимись движухами.
Вони, скоріше всього, що сп...
Ці фоткаються на фоні.
вони, вони, вони спускаються, типу, туди.
Бачиш, а ще чуваки зверху є.
Да.
Лазять по тому каменю.
Ну, блин, они там ползут по, по снегу такому.
А тут там.
То на кішку?
А вон, там самому верху теж троє людей, вон
Там склон.
Ну я ж кажу зверху.
спускаються.
Ага, да-да-да, возле пимпочки.
З того по середньому каменю. Все, погнали, народ.
Ідея ти фоткай. Он, Юра, фоткай. Холодно?
Я просто більше
Сіськи скажіть!
Є для таких випадків екстрена
Відійду типу від цього походу безпосередньо. Два з половиною тому рок, два з половиною роки тому я познайомився з Віталієм Дячуком, який є ініціатором а, цього проєкту, який його продумав, а, знайшов а, можливість, знайшов кошти. І весь цей час, типу, він а, вводить а, в рамках а, програми психологічної реабілітації учасників бойових дій саме в гори. І цих два з половиною роки ми з ним спілкуємося, так само ходимо в гори. Я бачу, що це допомагає, і я бачу багато позитивних фідбеків саме від хлопців, дівчат, які потрапляють в цей проєкт. І такі проєкти повинні існувати, тому що вони самі по собі позитивні і вони змінять на краще.
Це не стільки йдеться про те, щоб когось десь вигуляти, це можливість людей, які е, можуть опустити руки і про яких забувають всі. І е, ти борешся з собою, намагаєшся пересилити свої, там, свої лінь, нехіть якусь. Ем, в кінці кінців ти доходиш до кінцевої точки маршруту чи піднімаєшся на якусь вершину, і ти розумієш, що от заради цієї миті можна було терпіти біль в ногах, якусь там спрагу, натерті ноги, от, лінь. Ось, і це дає, це дає зовнішній такий, дає такий ресурс, який підтримує потім протягом року. А для людей, які внаслідок різних обставин втратили кінцівки, частково здоров'я, це надзвичайно важливо, тому що люди повинні повірити в свої сили. Зазвичай людина може набагато більше, ніж собі уявляє. От, і цей проект якраз е, відкриває таке от джерело енергії в людині.
Мене дуже вразила ця поїздка, бо ти шалено змотивований тими людьми, які йдуть по горах, і ти дивишся, як вони йдуть впереді, а ти захекуєшся взаді. А вони стараються йти ще швидше і швидше. І ніхто не каже, мене болить щось, мене почекайте мене. Тобто люди, які мають шалену енергію, шалену силу.
Е, в горі, в горах перший раз. Тако.
В перший раз і перший раз на протезі. Як тобі далася така мандрівка?
Ну, вчора трошки було важко, а сьогодні більше так е, сподобалось.
А чим тобі більше сподобалося? Вчора був начебто легший маршрут, ніж сьогоднішній.
Е, ну, я не знаю, може, трошки фізично підтягнувся чи що. Ну,
Походы в горы одни плюсы. Ты, ты, ты себе, тем более ты находишься в компании, э, в компании единомышленников, в компании м, даже людей, которые перенесли, м, бывали в, так- в похожих жизненных ситуациях, как и ты. Э, Ну, это приятно, это как одна большая теплая семья.
Загалом е, цей проект, він дуже потрібний, так як, наприклад, минулого разу ми взяли двох хлопців, це один ветеран АТО, який втратив кінцівку нижню, і на протезі ввалив там, пф, люди там просто поражалися, і люди просто був, він був мотиватором для всіх, хто його бачив в поході, ну, інші, інші люди, які повз нього проходили, вони просто думали, що він якийсь супермен, супергерой. Принаймні, ну, він так не вважає себе. І ми не, ну, типу, не надлюдина, він просто має якусь силу духу.
Розумієш, типу, при будь-яких моментах, коли приїжджаєш, крім природи, яка тебе оточує, ти бачиш цих людей і, типу, не знаючи, не бачиш їх ні, ніколи перед тим, ти думаєш, бляха, але у нас класна команда, і з такою можна і, і в розвідку, і просто відпочивати.
Это, это, это просто жизненный принцип. э, Или будь первым, или умри. <laughs>
Окей, про жизненний принцип поняли. Що, що тобі дають походи?
Да, что именно дают походы в горы? Э, ну, первое — это физические нагрузки. Физические нагрузки м, сами по себе уже приносят удовольствие. Второе — это замечательные виды. Здесь красота в горах. И каждые горы, они особенные. Э, Со своей спецификой, свои каньоны, своя погода. Ну, в принципе, лю- любые горы ты приезжаешь в разные пору, э, в разную пору года, и совершенно по-другому они воспринимаются. Ам, Эмоционально можно побыть в тишине, помолчать, если ты этого хочешь. Хочешь побыть в компании, всегда рядом с тобой есть люди, которые тебя могут, могут поддержать, подсказать, помочь, посоветовать, пошутить. И куча-куча по-по-по-по.
Тіть не размышлять.
Ти ж це потім зацензуруєш все.
Большой народный горный мудрость.
Да. Не, на, большой народный горный мудрость гласит, жир, он самый важный в горах. Если ты не есть жир, ты будешь умирать. Даже вегетарианцы начинают кушать сало.
І от сама худа людина посміхається чогось.
А, ну, получается, снизу начинаешь с плюс десяти, а потом поднимаешься, поднимаешься, почему-то начинает падать снег, <laughs> и уже на вершине. А, ну, снег еще ничего. Идет ветер, ветер сразу же ощущение температуры еще на, ми- на пару градусов минус добавляет. Но вообще погода прекрасная. Э, Если постоянно идешь, то тебе и минус пять, и минус десять не страшны. Просто ты себя или скидываешь легкую курточку, или одеваешь легкую курточку. Но главное в горах не лениться, потому что если замерзнешь, будет плохо.
От, е, поруч з ними почуваєш себе абсолютно спокійно, вони надійні, кожен, ем, кожен має свою історію, кожен е, має якісь переживання, але всі вони, е, як одна команда, вони всі допомагають тобі. І абсолютно комфортно робити щось таке, що ти ніколи не робив, там дуже складні, ну для мене це страшні спуски, мені просто дають руку, мені допомагають, мене знімають, ну це, це круто. І підтримка така, от, ну класно, це відчувається.
Не бойтесь пробовать что-то новое. А попробовав новое, не останавливайтесь. Стремитесь к большему. И с такой мотивацией у человека все всегда получается.